Був у нашім селі колгосп «Ленінська гомілка». Тепер нема вже колгоспу, є селянська спілка. У тій спілці є голова і два бригадири, три ланкові, а в конторі два рази по штири. Є фірмани два пропиті і два інженери, трактористи зашмірені і молоді шофери. А три ферми тваринницькі доїть шість доярок. На всіх корів один бик. Служить, як дзигарок. Колись колгосп був, що тюрма, всі сього бояли. Тепер часи інші на світі настали. Тепер таке на Вкраїні нашій повелося, що не крадуть хіба собі з голови волосся. Решта крадуть що де можуть і не червоніють, бо інакше наші люди наразі не вміють. Збавила їх та система соціалістична, а ця ще не обтисала, бо демократична. Ото в нашому селі є доярка Анна. Їй уже без року 40, а вона ще панна. Якась така устидлива і в когось і вдала. Вона з ферми за 10 літ нічого не вкрала. Але біда притискає, треба якось жити. То пішла до голови за дещо просити. Голова мав зранку гумор, попросив сідати, а та стала як вкопана. Зачала казати: «Йой, Іван Івановичу, я сі встидаю. Як я за це таке страшне вас просити маю?» Голова подумав махом: о, що вона хоче? А може, лиш пускає тумана у очі? Ну то кажи, не встидайся, Анечко косичко, промовив той. А в Анечки червоніє личко. Та знаєте, мені треба та того, та чого? Та буряків червоних до борщу пісного.
Бо в нас вдома щось не хочуть бураки родити. То чи можна би в колгоспі їх з два відра взяти? Голова аж повтирався фустинку від носа, та й на Анну подивився лівим оком скоса. Ще й подумав, чи вона мене за дурного має? Та хто тепер за таке сі голову питає? Але каже їй поважно, я тут ризикую, але ти в нас передова, я таких шаную. Бери собі тих два відра та й неси до хати, але тоді йди у поле, як всі ляжуть спати. А вже нічка темнесенька, місяць не сіяє, а Аничка з відрами в поле сі збирає. Попід хати та й паркани садами й нивами, як на зв'язок партизанка йшла за бураками. Найшла поле, та й бураки зачала стягати. Вже два відра наповнила, можна сі вертати. Аж глиб, а то з-за дороги, де маленький горбик, летить так, як за зарплату міліцейський бобик. Добре душа моя чула, Аничка так міркує, що голова тут дозволив, а тут же мільдує. Це по мене, певно, їдуть. Тут мене злапають і десь років зо 3-4 мені припаяють. Бо злодіїв тих не ловлять, що крадуть бензину, але ловлять таку, як я, нещасну годину. Як тут мене зараз скрутять, то ще й можуть бити, не ж можу сі ні віддати, ні борщу зварити. І лиш бобик загальмував та й загасив фари, як Анна бух межи гички, і з рота ні пари. І так ніби та критина в землю сі зарила, що зверха сій бураками, як ковдру накрила. А тим часом міліція крадеться полями, та не з псами чи з бомбами, але й з мішками. І так просто чимчикують, де найбільша гичка. А там лежить, як небіжка, доярка Анничка. Міліція міг розкрила, бурак набирає, але мац! А це чиїсь тіло гейсі розкладає.
Тут труп лежить, крикнув перший. Другий розгубився, а за третім тої хвилі порох закурився. Як той перший задиханий до кабіни впхався, з міліцейської машини лиш фіст показався. Тогди Анна з Межигірчок ледве жива встала і додому без бураків махом почесала. І з чим ішла, і з тим прийшла, бодай би пропало. Раз хотіла в житті вкрасти, й то сі не вдало. Я не знаю, чи це правда, чи лиш так брехали, аби йшли вночі красти і нічого не вкрали. Переважно в наших селах того не буває, бо з колгоспу в порожні ніхто не вертає. Бо що наше колективне вночі йде до хати, а як буде вже приватне, вночі будуть спати.